США хоче виділити ще 8 мільярдів доларів на оборону України. Джо Байден звернувся до Конгресу із запитом надати додаткову військову та фінансову допомогу на суму 24 мільярди доларів. Про це пишуть видання Нью-Йорк Пост та Політіко Про. Ці гроші Байден планує розділити: 8 мільярдів доларів нададуть Україні як додаткову допомогу, а решту 16 мільярдів витратять на поповнення військових запасів США, які вже вичерпалися. Як пишуть американські ЗМІ, окремі республіканці обурилися таким наміром Байдена. Нагадаю, раніше державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що Вашингтон прагне зробити усе необхідне, щоб Україна мала змогу боротися наступного року, коли Білий дім прийде Дональд Трамп. Пане Максиме, мені здається, що якщо за подібний пакет допомоги проголосують, то це буде свідчити про те, що сьогодні адміністрації Джо Байдена та Дональда Трампа активно співпрацюють між собою та мають спільний знаменник в певних рішеннях. Але це буде якщо. На вашу думку, чи це загалом можливо сьогодні?
Ну, це дійсно можливо тільки за того сценарію, якщо ці дії насправді є скоординованими, скажу так. Тому що дуже цікаво, от я не люблю конспірологічні теорії, чесно, <laughs> не люблю додумувати, знаєте, аж занадто глибоко копати, тому що ну, вистачає таких людей в інтернетах, які і так знайдуть ці всі хитросплетіння світової геополітики. Але дійсно виглядає цікава зараз ситуація, тому що Дональда Трампа самого безпосередньо ми так-то особливо і не бачимо. Він не виходить і не говорить там, що це погано, от я засуджую там дозвіл на далекобійні удари вглиб Російської Федерації. Дональд Трамп цього не говорить. Не говорять якісь там люди навколо нього, але він сам не виходить в паблік з такою інформацією, не говорить, що там ох, я тут готую мирний план, а ви ескаліруєте. Я, можливо, щось пропустив, але таких заяв від Дональда Трампа я не бачив. Це дуже цікавий момент, насправді. І хоч ця історія, що вони можуть співпрацювати, вона досить маловірогідна, тому що, ну, особиста неприязнь між Трампом і Байденом, вона колосальна. Але якщо раптом вони дійсно це все проговорили і зійшлись на тому, що, ну, давай так, ми одне одного не любимо, але є інтереси Америки, і давай діяти таким чином, ми там будемо скоординовано з вами працювати. Десь по якомусь негативу, каже Байден, я візьму весь удар на себе, ну, хвалю зараз непопулярні рішення якісь, і ти просто там, ну, подивишся, це для тебе буде як аргумент в протистоянні з Російською Федерацією, наприклад. Але це піде на глобальну користь там Сполученим Штатам Америки. Якщо це дійсно трапилося, вони змогли домовитись, то це історична подія насправді. І це надзвичайно, знову ж таки, варто говорити, що це суто теоретично і маловірогідно. Але якщо це голосування відбудеться, ми розуміємо, що без прямої відмашки Дональда Трампа воно відбутись не може. Ну, то Конгрес не проголосує за те, що Трампу не подобається, ну, навіть в цьому старому...
Є певні у нас проблеми в прямому ефірі, інколи і камери падають, так теж відбувається.
Перепрошую.
Нічого страшного. Пане Максиме, ви з нами на зв'язку, я правильно розумію. Продовжуйте, будь ласка.
Так, ну це активна жестикуляція. Так от, якщо це дійсно відбудеться, ну, бо ми ж пам'ятаємо, що навіть в цьому старому конгресі в Палаті представників більшість республіканців, і вони не будуть голосувати таким чином, щоб засмутити Дональда Трампа. Якщо це відбудеться, то це дійсно буде, ну, мабуть, найбільш прямим доказом того, що адміністрації співпрацюють. Те, що зараз йдеться про те, що у них певна співпраця є, і оцей плавний мирний перехід, передача влади, вона відбувається, це так, але якщо це співпраця на такому рівні, ну, тоді я змушений буду визнати, що багато в чому з приводу Дональда Трампа я помилявся.
Ну, щодо активності Трампа, що він говорить, а що ні, це може, знаєте, бути певним таким політтехнологічним елементом. Це моя така теорія, що він як, або, можливо, або як Бенксі, або як Daft Punk. Чим менше комунікацій, тим більша увага до цієї персоналі. Але менше з тим, давайте повернемося на європейський континент. Там багато чого відбувається. Вже ви згадали матеріал «Ле Монд», в якому йшлося про те, начебто Велика Британія та Франція між собою активно домовляються, розглядають варіанти, як відправляти війська або ж окремих інструкторів до України, і вони фактично очолюють цей процес. І було вже спростування, якщо я не помиляюсь, від міністра закордонних справ Великої Британії, що начебто такий варіант не розглядається, а французи, вони натомість більш рішучі, і в їхньому МЗС, якщо я не помиляюсь, сказали, що вони розглядають будь-які варіанти. Ну, подивимось на те, як буде складатися ситуація безпосередньо на фронті. Але є і інший, скажімо так, важковаговик в цьому процесі. Це Німеччина, і там відбуваються також політичні процеси. Це просто на противагу, аби показати всю картину. Є Олаф Шольц, який після того, як його все ж таки висувають на канцлера, говорить, а я, знаєте, я все робив правильно щодо України, ні в чому не помилився, і загалом моя політика правильна. Разом з тим, в тій самій Німеччині, бо це все ж таки в першу чергу для німецької аудиторії спрямовано, хоча й перекладено багатьма мовами, є інтерв'ю Ангели Меркель, спливають її мемуари та біографія, в якій її фактично розносять. Я просто наведу її цитату, от як вона говорила про Путіна. «Я ніколи не мала ілюзій щодо нього.
У нього завжди були диктаторські риси, і його впевненість у своїй безумовній правоті мене часто дратувала. Але я не думаю, що він уже 2000 року планував напасти на Україну. Це швидше розвиток подій, за яких і нам на Заході варто поставити собі питання, чи все ми правильно зробили. А чи не варто зараз поставити питання загалом в Європі, чи все ми правильно робимо, пане Максиме?
Ну, перш за все, з приводу Ле Монд і обговорення відправки військ і позиції Франції. Ну, Франція як законодавиця цієї моди стратегічної невизначеності, яку започаткував саме Еммануель Макрон, продовжує цьому слідувати. Але знову ж таки на певному етапі для підтвердження того, що це дійсно невизначеність, потрібно буде якісь кроки реальні робити. Тому що якщо просто про це говорити, то це перестане сприйматися всерйоз, як оце ось соте переписування російської ядерної доктрини, що, ну, принаймні на рівні світових лідерів, на це вже ніхто не зважає. Якщо говорити про ситуацію з Німеччиною, то там все дійсно цікаво. На жаль, більше розчарувань саме в політичній частині ми отримуємо, незважаючи на те, що Німеччина є важливим нашим партнером. Варто про це говорити. І в натуральному вигляді вони надали нам допомоги досить багато. Вони другі після США, якщо говорити про натуральне, а не відсоткове значення від ВВП. Але і, по-перше, інтерв'ю Ангели Меркель, ну, в принципі, це те, про що і так говорили, що знали в, ну, принаймні в професійних колах і в тих колах, які політикою цікавляться. Це те, що вона блокувала членство України в НАТО, те, що по факту, що б ми не зробили, нас би туди не взяли. Ну, багато точилось дискусій в публічному просторі, а от Україна могла зробити так, Україна могла зробити сяк, Україна там могла якось проявити себе, щоб стати членом НАТО. Ангела Меркель прямо каже: я блокувала членство України в НАТО, щоб не злити Путіна. Ось і все. І це те, що продовжує робити зараз Олаф Шольц. Оцей страх перед російською диктатурою, він там, на жаль, передається від канцлера до канцлера в спадок. Шрьодер, он взагалі там з потрохами продався за російські рублі після завершення своєї каденції. Не знаю, що там у Ангели Меркель зараз з її фінансовим статусом і так далі. Але ну і Шольц продовжує поки що йти саме цим шляхом. Має величезне сподівання, що це його остання каденція, і що все ж таки він новим канцлером Німеччини не стане, тому що, ну, виглядає так, що він не здатен приймати якихось нових принципових рішень, і головне, він не здатен слідувати якійсь стратегії. Якщо Макрон для себе обрав цю стратегію невизначеності і продовжує її слідувати, десь навіть піднімати ставки, то Шольц виглядає як абсолютний політичний флюгер. Він то виступає з якоюсь запальною потужною промовою, що все, час для розмови ігор з Росією закінчився, ми вживаємо усіх найпотужніших дій, то потім там зідзвонюється з Путіним і такий: ну, я спробував, нічого не вийшло, але це треба було зробити, кому це треба було, хто про це просив, які результати, ну, ти отримав, незрозуміло. От він щось намагається робити, намагається бути і з красивими, і з розумними, а в результаті ні те, ні інше в нього не виходить.
Ну, треба ще й розуміти, що коли Ангела Меркель щось говорить про Росію, то треба розуміти, на якому тлі це відбувається. Бо вона, наприклад, виросла в східній Німеччині. Для неї падіння Берлінського муру був дійсно великою подією. Я читав її біографію, вона навіть пішла на непритаманний для себе крок, змінила свій графік, аби якраз перейти зі східного Берліну в західний. Це такі важливі такі ремарки, які говорять.
І в неї ж батько, здається, був чи в Штазі, чи десь там в якійсь прорадянській історії.
Там така велика ґрунтовна книга, я просто її читав 4 роки тому, я зараз всіх деталей не можу згадати. Важливо розуміти, як на мене, хочу вам це питання поставити, якраз коли йдеться про вибори. Зараз дійсно перемагають, і це видно, політики, які пропонують швидкі і, можливо, навіть популярні рішення. І це ми бачимо на прикладі Дональда Трампа, це ми бачимо на прикладі там перемог Фіцо свого часу у Словаччині, десь, коли він якраз на противагу Макрону сказав, що жодного словацького солдата в Україні не буде. І це було зрозуміло для його електорату.
Угу.
Ми бачимо, як Марін Ле Пен також має в тій самій Франції достатньо вагомі електоральні позиції, будемо говорити відверто. Ось ця історія, вона так само може спрацювати в Німеччині, бо ми маємо ще й румунські вибори, і вже там є певна загроза підтримка від Румунії. Якщо ультраправі піднімуть повністю голову в Німеччині, які це загрози сьогодні створює для нас? У нас буквально 3 хвилини, пробачте за такий довгий вступ.
Ну, це свідчення глобальної проблеми західних ліберальних демократій. У них є величезна тотальна криза політичного лідерства. Вони заглибилися в інституційність.
Те, що все має працювати на автоматі, і роль політичних лідерів, вона зведена до мінімуму. В принципі, в теорії, якщо все в світі добре і немає воєн, це прекрасно, воно так і має бути. Держава, державний апарат, він має бути дуже нативним і непомітним. Але в кризові періоди це не працює. Потрібні сильні вольові лідери, які готові брати на себе відповідальність і пропонувати якісь рішення. Тому що люди не будуть закривати очі на міграційну кризу, люди не будуть закривати очі на енергетичну кризу. Вони хочуть, щоб лідер вийшов і сказав: така проблема існує, я знаю, як її вирішити, і от в мене є план. А те, що відбувається зараз, це якась інертна історія. Більшість європейських політиків не здатні взагалі от включитись і там ці проблеми визнавати, їх проговорювати, пропонувати якісь різкі радикальні рішення. Вони слідують цій загальній парадигмі європейській, такі, ну, от у нас є цінності, у нас є принципи, і це дуже важливо, що вони є, але не коригувати їх під зовнішні глобальні обставини кризові, це як мінімум не дуже розумно. І, власне, виходять таким чином праворадикальні сили, праві популісти, євроскептики, і говорять, що ось є ці проблеми. І люди такі: так, ці проблеми є. Вони кажуть, ми їх вирішимо, ми зробимо, ми пропонуємо якісь радикальні рішення. На жаль, так склалося, що люди до цього готові. І це та проблема, яку ми будемо ще спостерігати протягом наступних років.